Всім привіт! Так, сьогодні в нас така буде ігрова розпаковка світбоксів.
Пока.
У нас тут два світбокси з відомих ігор.
Та. Та, та. Та.
Ану, це у нас яка ігра? Амон?
Я буду я я.
Ага, Амонг Ас, так.
Та я.
А це у нас ігра з Бравл Старс.
Буду я те. Буду я я чать.
Так, це дуже відомі ігри.
Я.
Ти їх грав?
Да.
Грав? Тобі вони подобаються?
Да.
Хм. От, я думаю, що і ви, наші любі підписники, також її грали і знаєте, що це за ігри, так?
Я ти вот а чим я це? Я.
Ну, я таке не грала, але я знаю, що такі ігри є. <laughs> Відкриваємо?
Так.
А ну, цікаво, що попадеться, давайте прочитаємо. Дивіться, там, де Бравл Старс, у нас тут є різні персонажі.
Знаю.
От я знаю Кольт, тут у нас е, Леон.
Це воно.
От. А тут у нас також є всякі, бачите, колекції з Амонг Ас, тому я думаю, зараз відкривати і будемо дивитися, що нам тут попадеться. Такі світбоксики. Давай, відкривай. Який перший? Бравл Старс, Амонг Ас.
Так.
Амонг Ас, добре.
І поки а так. О. О, ні.
Ну, ці світбокси дуже цікаві. Мені здається, вони навіть цікавіші, ніж яйця з сюрпризом, бо там ти не знаєш, попадеться тобі колекційно, не попадеться, а тут зразу ти знаєш, що буде колекційно, можеш собі зразу зібрати колекцію. Так? Угу. Не можеш відкрити?
Так.
А давай, пробуй. Давай.
О!
О, відкрив.
М.
Цікаво, який у нас тут попадеться персонаж. Ану, заберемо це.
І. Папа, це це це.
І нам попався якийсь такий персонажик цікавий. Рожевого кольору. Жилейки маленькі.
Та, та, та.
І нам попався зараз. Ага. Назв немає, але мені здається, що нам попався ось такий. Так? Отакий, здається. А ну давай, зберемо його, давай. Отакий у нас попався. Давайте відкриємо його. Дивіться, які вони класні. Вони так класно виглядає, такий Амонг Ас.
Ну,
Ага, одягаємо його в таку шапочку, <laughs> типу.
Не дайте.
Дивіться, який класний. Клас. Він такий ще й дівчачий.
Ой.
Класний. Дивіться, красота.
Дай, дай.
Він якось відкривається чи ні? А ну. Думаю, відкривається. Тут воно якось так поділено.
Дай.
Клас. Даю, бери.
Ну, давай.
Дуже якийсь такий цікавенький. А ну, нам попався.
Та, та,
Ану зараз, давайте знайдемо. Ану, покажи ще раз. З такими рожками. Ану, здається, отакий, правда? Або такий. Їх тут багато, бачите? Подобається тобі такий?
Ой, побачи там.
Клас.
А я подам день.
Я знаю, що діти зараз дуже часто ці ігри грають. Амонг Ас.
М.
Но в рейтингу перше. Відкривай вже Бравл Старс. Давай. Отут вже мені більш цікаво, тому що про Бравл Старс я знаю більше, ніж про Амонг Ас. Цікаво, що попадеться. Бо в Бравл Старс дуже багато персонажів, там дуже багато різних.
Один, два.
Один, два, ну давай. Інтригант. Давай, відкривай. Нам всім дуже цікаво. Нам попався. Показуй. Показуй. Нам дуже цікаво. Ану, давай. Нам попався.
Вот
Е, зачекайте, я згадаю, як його звати. <laughs> Е, на гітарі.
Далі.
Ану, дай. Дай. Я подивлюся. О, Поко.
Коко.
Дивіться, желейки. Кока-кола. Клас. Почекай. Дивіться. Інструкція. Збери колекцію. Але тут ще дуже мало персонажів намальовано.
Да.
Їх більше, набагато більше. Нам попався Поко.
Да. Ау.
Дивіться, який класний. Поко.
Он бил.
Це рідкісний боєць класу підтримки, якого можна отримати з любого ящика. Він має широкий діапазон атаки. Атакує він музикою. Поко. Музикант.
Ой, підтічив. Ну, підтічив.
Нам який взагалі подобається персонаж, а, Мирослав?
Ну, то пододай.
Ну, Кольт. Леон класний, правда?
Ну, дай. О.
Впало, зараз я підніму, чекай. Бачите? Попався Поко. Бери, Поко.
І пен. О.
От таких нам в світбоксах від Бравл Старс і Амонг Ас попався Поко і рожевий Амонг Ас.
Руку, руку вона. А, а де вон?
Покажи Поко. А ну покажи Поко, покажи.
Ти. То.
Це Брон з Хагі-Вагі. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайки і що робити
Кайваді
на канал. Так. І все. Всім па-па. Так?
Папа.
Па-па!